Розділ другий. Зникле скло. Минуло майже 10 років відтоді, як коли, прокинувшись подружжя Дурслі, побачило на порозі свого племенника, але привіддрайв навряд чи змінилося. Над охайними садочками. Так само зійшло сонце, висвітлило мідну табличку з номером 4 на дверях будинку Дурслі і проникло до вітальні, яка, здається, ні трохи не змінилася з того вечора, коли містер Дурслі дивився ті зловісні теленовини про сов. Хіба що фотографії на камінні показували, скільки насправді збігло часу. Десять років тому там стояло безліч фотографій. Чогось такого, що нагадувало великий рожевий надувний м'ячик у різнокольорових шапочках із бомбончиками, але тепер дадлі дуси виріс, і на знімках можна було побачити дебелого білявого хлопця, що їздив на своєму першому велосипеді, крутився на ярмарковій каруселі, сидів з банчиком на, за комп'ютерною грою, приймав материні обійми та почалунки. В усій кімнаті ніщо не свідчило, що в будинку живе ще один хлопець. Але Гаррі Поттер досі жив там і зараз він, власне, ще спав. Проте недовго, бо тітка Петунія вже прокинувся і залунав їй пронизливий голос. Ану, вставай, мерші. здригнувшись, Гаррі прокинувся. Тітка знову затарабанила в двері. Вставай, горлала вона. Гаррі почув, як вона йде на кухню, а потім звідти долинув брязки сковорідки, яку ставили на плиту. Він ліг горілиць і спробував пригадати свій сон. То був гарний сон. Йому снився летючий мотоцикл. Гаррі здалося, що він бачив цей сон і раніше. Ти вже прокинувся? знову підійшла до дверей тітка. Майже, відповів Гаррі. Давай, ворушися, треба за биконом подивитися. Пильнуй, щоб не згорів. На даделкові іменини все має бути ідеальним. Гарі застогнав. Що ти сказав? гаркнула за дверима тітка. Нічого, нічого. День народження Дадлі. Як він міг забути? Гаррі поволенько виліз з ліжка і почав шукати шкарпетки. Знайшов їх під ліжка і, скинувши павука, натягнув на ноги. Гаррі звик до павуків, бо їх було повно в комерчині під сходами, де він саме спав. Одягнувшись, пішов на... через коридор на кухню. Увесь стіл був завалений дарунками. Дадлі, здається, матиме, як і хотів новий комп'ютер, уже не кажучи про другий телевізор та спортивний велосипед. Гаррі не розумів, навіщо дадлі велосипед, адже його двоюрідний брат був тостунцем і не любив рухатися, хіба що, звісно, штурхав кого-небудь. Найдужче він полюбляв штурхати Гаррі, проте рідко коли наздоганяв його, Гаррі був на диво спритний. Можливо, тому що жив у темній комірчині. Гаррі, як на свій вік, завжди був малим і миршавим, але він видавався ще меншим і худішим, ніж насправді, бо щоразу мусив доношувати старий одяг Дадлі, а той був десь у четверо ширший від нього. Гаррі мав худе обличчя, гострі коліна, чорне волосся і ясно зелені очі. Він носив круглі, обмотані скотчем окуляри, бо дадній часто ламав їх, луплячи його по носі. Єдине, що подобалося Гаррі у власному вигляді, то несенький шрам на чолі у формі блискавки. Він мав його стільки себе пам'ятав, і першим його питанням до тітки Петунії було, звідки той шрам узявся. З автомобільної аварії, коли загинули твої батьки, відповіла вона, і не питай більше нічого. Не питай нічого. Таким було найперше правило розміреного життя в родині Дурслі. Дядько Вернон увійшов до кухні, коли Гаррі перевертав бекон. Дядько Вернон замість ранкового вітання гримнув Зачешися. Приблизно раз на тиждень дядько Вернон відривав очі від газети і наказував Гаррі підстригтися. Гаррі, мабуть, стригся частіше, ніж усі разом взяті хлопці з його класу, але це не допомагало, бо волосся, однаково стирчало на всі боки. Гаррі вже смажив яйця, коли в кухні з'явився Дадлі разом з Мартір'ю. Дадлі був дуже схожий на дядька Вернона, він мав велике, широке рожеве обличчя, коротесеньку шию, маленькі водянисті, синюваті очка і густе і біляве волосся, що гладенько лежало на жирній і круглій голові. Тітка петунія часто казала, що дадлі викопане янголядку, а Гаррі не раз приказував, що дадлі поросяв в перуці. Гаррі поклав на стіл тарілки з яєшнею та беконом, і це вдалося йому нелегко, бо на столі було обмаль місця. Дадлі тим часом порахував подарунки і одразу нахнюпився тридцять шість, сказав він, дивлячись на батьків, не два менше, ніж торік. Синку, ти ж не побачив дарунка від тітоньки Мадж? Ось він під великим пакунком від мамусі та дуся. Ну, добре, тридцять сім, налився кров'ю Дадлі. Гаррі відчув, що вдадлі отот почнеться істерика, тому швиденько наминав бекон, остерігаючись, що його братик перекине стола. Тітка Петунія, мабуть, також відчула небезпеки, бо швиденько проказала Ось, сьох, а сьогодні ми купимо тобі ще два даруночки. «Що скажеш золоце? Ще два даруночки. Гаразд? Дадлі замислився ох і важкі ж думки. Зрештою, поволі вимовив. Тож я матиму тридцять, тридцять. Тридцять дев'ять. Солоденький мій, підказала тітка Петуня. Важко упав на стелець Дадлі і схопив найближчий пакунок. Гаразд. Малий шибеник знає собі ціну, як і його батько, реготнув дядько Веннон, скойдовивши синові волосся молодший нададлі. Задзвонив телефон, і тітка Петунія вийшла з кухні, а Гаррі з дядьком Верноном стежили, як дадлі розпаковував спортивний велосипед, кіноапарат, літак з дистанційним керуванням, 16 нових комп'ютерних ігор і від Він саме здирав папір з золотого наручного годинника, коли повернулася з телефоном тітка Петунія, вже сердита і розтривожена. Погані новини вернане, простогнала вона. Місіс Фік зламала ногу. Вона не зможе його взяти, тітка кивнула головою на Гаррі. Дадлі нажахано роззяли рота, а в Гаррі тьохнуло серце щороку на день народження дадлі батьки. Цілісінький день водили сина і його приятеля по розважальних парках, Макдональдсах і кінотеатрах, а Гаррі щороку лишався з місіс Фік, недумкуватою старою, що жила за два квартали. Гарі ненавидів її дім. Він до самого даху просмердівся капустою, а місіс Фік примушувала його розглядати фотографії усіх котів, які в неї колись були. І що тепер люто подивилися на Гаррі тітка Петунія, немов він спланував такий підступ. Гаррі зрозумів, що гарно радіти з приводу зламаної ноги місіс Фік, але стриматися було важко, бо він збагнув, що тепер лише через рік знову побачить знімки, мудчика, білосніжки, лапоньки і марсик, марсика. Можна подзвонити до марш? запропонував дядько Вернон. На малий турниць Верно, не вона цього хлопця терпіти не може. Дурслі часто розмовляли про Гаррі, так, ніби його і близько не було, або так, ніби він був бридким слимаком і не міг розуміти їхньої мови. А так, як її, там твоя товаришка Івон, відпочиває на майорці, відрубала тітка Петунія. Можна лишити мене тут, з надією мовив Гаррі. Він міг би нарешті подивитися по телевізору, все ще захоче. А може, і погрався б з дадливим комп'ютером. Тітка Петунія немов цитарину проковтнула. Ти що пса увесь будинок? Гаркнула вона. Я нічого не зроблю, сказав Гаррі, але його ніхто не слухав. Гадаю, ми візьмемо його до зоопарку, протяжно мовила тітка Петунія і залишимо там у машині. Машина ще новісінька, а ти кажеш, залишимо. Дадлі зайшовся голосним плачем. Власне, то не був плач, він уже кілька років по справжньому і не плакав. Але знав, що досить йому скривитися і заскиглити, як мати зробить усе, що йому заманеться. Не плач, любий дадечку, мамуся, не дозволить йому зіпсувати твоє свято, залементувала вона, пригортаючи сина. Я не хочу, щоб він їхав, вирішав дадлі в паузах між удавним риданням. Він завжди все пс, псує, огідно вишкірився він на гарі, озираючи з під маминих рук. І саме тоді хтось подзвонив у двері. О Боже, вони вже тут, вигукнула тітка Петунія і за мить разом зі своєю мамою з'явився Пірс Полкіс, найкращий приятель Дадлі. Пірс був хістлявим хлопчиком зі щутічим обличчям, здебільшого саме він утримував з задуру за руки тих дітей, яких хлопцював Дадлі. Побачивши його, Дадлі миттю рвав свій давній плач. За півгодини Гаррі, не вірячи своєму щастю, вже сидів разом з Пірсом і дадлі на задньому сидінні машини дурслі, вперше в житті їдучи до зоопарку. Тітка і дядько так і не придумали, кого куди й його подіти, але перед від'їздом дядько Вернон відвів Гарі набік. Попереджаю сказав він, наближився в впритул до Гаррі своє широке бурякове обличчя. Попереджаю тебе, хлопче, відразу. Викинеш якогось коника, сидітимеш у коморі аж до Різдва. Повірте, я не збираюся нічого викидати, пообіцяв Гаррі. Але дядько Вернон йому не повірив. Гаррі ніхто не вірив. Річ у тім, що довкола Гаррі часто коїлося щось дивне, але дурсів годі було переконати, що він до цього непричетний. Одного разу тітка петуня, який набридло, що Гаррі завжди повертається з паркарні, таким, ніби не був там зроду, взяла в кухні ножиці і обчекрижила його так, що він став майже лисий, проте не чіпала чубчика, щоб приховати той жахливий шрам. Дадлі дурновото насміхався дзгар, який не спав цілісіньку ніч, уявляючи, як він завтра прийде до школи, де вже і так глузували з обвивського одягу і обмотаних окулярів, але вранці виявилося, що його волосся точнісінько таке, як до того його зістригла тітка Петунє. Це... Гаррі мусив цілий тиждень просидіти в комірчині, хоча й намагався пояснити, що він не може пояснити, як воно відросло так швидко. Іншого разу тітка Петунія силкувалася надягти на нього гидкий старий дадлів джемпер, бурий з жовто бомбончиками. Що рівніше не вона натягувала йому на голову Джемпера, то меншим він ставав, поки зрештою вкоротився так, що наліз її баби на ляльку, та ж ніяк не на Гарі. Тітка Петунія вирішила, що Джемпер, мабуть, збігся під час прання, тож, на щастя, не покарала Гаррі. А ще Гаррі мав великі неприємності, коли його знайшли на даху шкільної кухні. Дадлі зі своєю зграєю, як завжди, переслідували Гаррі, який раптом опинився верхи на димарі, здивований не менше від решти хлопців. Подружжя Дурслі отримали гнівного листа від директриси, що писала, мовляв, Гаррі видирається на шкільні будівлі. Але, як кричав дядькові Гаррі, замкнений у комірчині, він лише стрибнув, щоб заховатися. За великі сміттєві бачки коло кухонних дверей. Гаррі думав, ніби під час стрибка його підхопив вітер. Але сьогодні все мало бути гаразд. Нехай навіть поруч їда для Іпірс, але це одна краще, ніж просидіти цілий день у школі, у комірчині чи у просмердженні капустою вітальні місіс Фік. Дорогою дядько Вернон скаржився тіці ці петуні. Він мав звичай на все ж нарікати, а його улюбленими темами були робітники Гарі, місцевий уряд, Гарі, банк і знову Гарі. Цього ранку дядько нарікав на мотоциклістів. Гасають, як божевільні. Пацани хулігани, буркнув він, коли їх обігнав мотоцикл. А мені снився мотоцикл, згадав раптом Гаррі. Він літав. Дядько Вернон мало не наїхав на передню машину. Він обернувся і загорлав на Гаррі, а його обличчя перетворилося на великий буряк із вусами. Мотоцикли не літають. дадлі і пір засихи хотілий. Знаю, знідався Гаррі. Це був тільки сон. Краще б він нічого не казав, дурслі не любили, коли Гаррі запитував про щось, але ще дужче їх дратувало, коли балачки про те, що було не таким, як треба, і байдуже, що йому приснилося щось, чи він перекозував мультфільм. Адже їм здавалося, ніби він набирається небезпечних ідей. В цієї суботи світило яскраве сонце, і зоопарк був заповнений людьми. Біля входу для Дадлі і Пірса купили по великому шоколадному морозиву, а коли усміхнена жіночка у віконечку запитала Гаррі, перед тим, як його відтягли від фургончика, що він бажає йому купили дешевого лимонного льодяника. Тож також непогано думав Гаррі, посмоктуючи його, поки вони розглядали горилу, що цухало собі по тилицю, і дуже скидалися на дадлі, хоча й не була білявою. Давно вже Гаррі не мав такого чудового ранку, він старався триматися трохи. Осторонь від дурслі, щоб дадлі і піси, яким звірята вже почали набридати, взялися до своєї улюбленої розваги штурхати його. Пообідали вони всі в ресторанчику на території зоопарку. А коли дадлі почав лася істерика, бо йому здалося, що ніби в склянці замало морозива дядько Вернон купив йому ще одну порцію. А Гаррі дозволили доїсти першим. Пізніше Гаррі згадував, що треба було зразу передбачити таке щастя довго не триває. Пообідавши, вони пішли до павільйону з плезунами. там було тьмяно і прохолодно, а здовж тін тягнулися освітлені вітрини. За склом на камінних брилах і шматках дерев повзали і ритькували різноманітні ящерки та змії. Дадлі і Пірс хотіли подивитися на величезних отруйних кобр і товстезних пітонів, здатних задушити людину. Дадлі швидко знайшов найбільшу змійку. Вона могла б двічі обкрутитися довкола машини, дядько її розчавити її мов сірникову коробку, але нині, здається, не мала такого воєвничого настрою. Змія, власне, міцно спала. Дадлі притиснувся носом до скла і роздивлявся її блискучі брунатні кільця. Нехай вона ворухнеться, засклихлив він до батька. Дядько Вернон постукав по склу, але змія навіть не стригнулася. Ще раз вимагав дадлі, дядько Вернон щосили загаюкав кісточками пальців, та змія й далі дрімала. Мені нудно, застогнав дадлі і відійшов набік. Гаррі наблизився до вітрини і уважно подивився на змію. Він би не здивувався, якби вона і сама померла з нудьги, бо ж не мала жодного товариства, окрім дурнуватих людей, які цілісінь день трабанили по склу, не їй спокою. Це ще гірше, ніж мати замість спальні кумірчину, де єдиним відвідувачем була тітка петунія, що грюкала щоранку в двері. Принаймні він міг ходити по всьому будинку. Раптом змія розплющила свої очі на мистинки. Поволі, дуже поволі вона підвела голову, поки її очі наупнилися на рівні з очима Грі. Змія підморгнула. Гаррі прикипів до неї очима, а тоді миттю озирнувся, щоб побачити, чи ніхто не стежить, нікого. Він знову глянув на змію і теж підморгнув. Змія хитнула головою на дядько Вернона і дадлі, потім звела очі до стелі, мов би, промовляючи. І отак завжди. Розумію, пробурмотів крізь скло, хоча й мав певності, що змія його чує Гаррі. Це, мабуть, справді дратує. Змія енергійно закивала головою. До речі, ти звідки? поцікавився Гаррі. Змія вдарила хвостом у маленьку табличку за склом. Гарі придивився до неї. Констрактитор баразилія. А там гарно? Констрактитор ще раз ударила хвостом у табличку, і Гаррі прочитав далі. Цей екземпляр народився в зоопарку. О, все ясно. То ти ніколи не була в Бразилії. змія похитала головою, і тут вона обоє аж підскочили, бо за плечима Гаррі почув несамовитий крик. Дадлі, Містер Дурслі, ідіть гляньте на цю зміюку. Ви не повірите, що вона виробляє. дадлі чимдуж підбіг до скла, перевалюючись з боку на бік. Геть, звідси, штурхонув він Гарі під ребленда. Від несподіванки Гаррі заточився і впав просто на бетонну долівку. Далі все йшло так швидко, що їй не помітив, що саме сталося. Ось дадлі і Піпс притуляються до скла, ось вони з жахливим вереском відсахуються назад. Гаррі придивився йому перехопило подих. Переднє скло вітрини. Збакун з кором, кудись зникло. І довжелезна змія швидко розмотувала кільця, сповзаючи на підлогу. Відвідувачі з Лементом бігли до виходу. Гаррі мав би присягтися, що коли повз нього просковзнула змія, він почув, як низький шаблячий голос проказав «Бразилія, я йду. Спасибі, аміго!» Наглядач теріар був шокований. А де скло? повторював він. Куди поділося скло? Директор зоопарку власноруч заварив для тітки петунії чашку міцного солодкого чаю і раз по раз перепрошуючи її. Пірс і Дадлі могли лише белькотати. Гаррі бачив, що змія, нічого не споділа їм. Хіба що приминаючи і грайливо зачепила їхні п'яти. Коли всі знову сиділи в машині дядька Вернона, Дадлі вже розповідав, як змія мало не відкусила йому ногу, а Пірс запевняв, ніби вона намагалася задушити його. Але найгіршим, принаймні, для Гаррі було те, що, трохи говтершись, Пірс заявив. А Гаррі розмовляв з нею. Правда, Гаррі? Дядько Вернон зачекав, поки Пірс піде додому, а тоді напустився на Гаррі. Розлютившись, він насилу міг говорити, гаркнувши геть, у комору, посидиш без їжі. Дядько гепнувся в крісло, а тітка Петунія мусила бігти по пляшку Бренді. Згодом Гаррі лежав у своїй темній комірчині. Шкодуючи, що немає годинника, він не знав котра зараз година і чи сплять уже дурслі, поки вони не заснуть, він не наважувався крадькома прослизнути на кухню по їжу. Гаррі жив у родині Дурслі майже десять років. Десять жалюгідних років, відколи він пам'ятав себе, відколи уси тілітів, ще немовлям. Після загибелі батьків в автомобільній аварії він не міг пригадати, як сидів у тій машині, коли загинули батьки. Іноді, напружуючи пам'ять упродовж довгих годин у комірчині він бачив дивне видіння, сліпучий спалах зеленого світла і пекучий біль на чолі. Це, мабуть, і була аварія, хоч Гаррі не міг зрозуміти, звідки це світло. Гаррі зовсім не пам'ятав своїх батьків. Тітка з дядьком ніколи про них не говорили, а запитувати, звичайно, йому забороняли. В будинку не було жодних їхніх фотографій, ще малим Гаррі постійно мріяв про те, щоб якийсь невідомий родич забрав його звідси, але цього, на жаль, не сталося. Дурслі були його єдиною родиною. Проте інколи йому здавалося, чи може він сподівався, ніби якісь незнайомці на вулицях знають його. Ці незнайомці були ще й дуже дивними. Одного разу, коли Гаррі з тіткою петунією і Дадлі пішов до крамниці, йому вклонився чоловічок у фіалковому капелюсі. Розлючено запитавши Гаррі, чи знає він того чоловічка, тітка Петунія випухла дітей з крамниці, так нічого й не купивши. Іншого разу в автобусі йому радісно помахала рукою якась невіжена старушенця в зеленому вбранні. А нещодавно на вулиці йому навіть потис руку лисий чолов'яга вдовж в железному пурпуровому плащі і пішов собі, не вмовивши ні слова. Найдивнішим було те, що всі ці люди немов зникали, тільки ногарі намагався уважніше до них придивитися. У школі Гаррі не мав жодного приятеля. Усі знали, що дадлова зграя ненавидить того дивака Гаррі Поттера в обвислому поношеному одязі і розбитих окулярах, і ніхто не хотів дратувати ту зграю.